Сьогодні 1 грудня, тож прийшов час порівняти, як виросли мої сидерати. Адже садила я їх в різний час. В середині серпня, в середині вересня, на початку жовтня і в кінці жовтня. Тож 1 грудня і прийшов час підбивати підсумки, як це все діло виросло. Першим морозом воно все впаде, тож треба швиденько дивитися. Ось це переді мною гірчиця, вона сантиметрів 30 по висоті, і вона була посаджена в першу чергу. Ось таке листя. Садила я їх 15 серпня орієнтовно. І якщо здалеку, це виглядає ось таким от чином. Тобто дуже гарно виросло, висотою сантиметрів 20-30. Дуже гарно розрослося. Далі я прибрала помідори і посадила на місце помідорів сидерати. Це вже був вересень. Тут сидерати значно менші, але все одно вони дуже гарно виросли. От якщо подивитися з рукою, то от висота моєї руки і доволі багато зеленої маси. Ось так от здалеку. Я, до речі, цього року мульчу не прибирала і просто там, де були в мене лунки з-під помідорів, повідгрібала мульчу і на пусте місце посіяла сидерати. І останні сидерати, які я сіяла, це був початок жовтня. І тому я сіяла дуже густо. Ось, ще вони живенькі, сьогодні 1 грудня. І, в принципі, доволі така зелена маса, її багато. І ось тут в кінці, так, і ось ці сидерати я сіяла вже в кінці жовтня. Тобто вони тільки їм десь сантиметрів 5. Але мені здається, воно все одно дасть гарно так вкриє землю і дасть певну поживу. Ось тут, до речі, теж сидерати, але це в щавелі. Тобто ось у мене щавель, я його прополола осінню і посадила сидерати. Таким чином мені не треба буде весною прополювати, адже замість бур'яну в мене сидерати, які з першими морозами впадуть, будуть як підживлення для землі, накриють землю і при цьому не треба буде полоти. Мені прям дуже сподобалося в багаторічники ось так от садити. Ну і ось так от зараз виглядає мій город. Він живий, він зелений, немає відкритої землі, все зелене і красиве.